Загалом повномасштабне вторгнення завдало українській культурі та історичним об'єктам збитків майже на 3 мільярди доларів. Найбільше постраждала Київщина та схід про найзухваліші спроби злочинців убити українську культуру. Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Будинок культури та історико, краєзнавчий музей на Київщині, драматичний театр у Маріуполі, гімназія в Лисичанську, університет Каразіна у Харкові, краєзнавчий та художній музеї в Херсоні. Російська війна в Україні забирає не лише життя українців, вона знищує нашу культурну спадщину. Бомби руйнують музеї, бібліотеки, університети і театри. Перші дні повномасштабного вторгнення у селищі Іванків на Київщині окупанти знищують снарядом історико-краєзнавчий музей. Там зберігалися полотна українських митців, зокрема, 25 картин всесвітньо відомої художниці Марії Примаченко. Близько десяти робіт вдалося врятувати. Під обстрілами картини виносили співробітники музею. Всі інші експонати згоріли вщент. А вже за 60 кілометрів у сусідньому ірпені окупанти зруйнували центральний будинок культури. Йому цьогоріч мало виповнитися 70. ліпнина, візерунки та архітектура будівлі були окрасою і родзинкою колись затишного міста на Київщині. На півдні Донеччини в Маріупольському драматичному театрі від ворожого вогню переховувалися близько тисячі містян. 16 березня у будівлю 19 століття у центрі міста російський літак скинув надпотужну бомбу. Окупантів не зупинив навіть напис Діти з обох боків подвір'я. Попередньо під завалами театру загинули шість сотень людей. У травні російська ракета знищила національний музей Григорія Сковороди на Харківщині. Це був маєток 18-го століття, у якому філософ працював останні роки свого життя. На щастя, експонати вдалося врятувати. Їх заздалегідь перевезли у безпечне місце. А у Харкові окупанти зруйнували будівлі університету імені Каразіна. Від бомбардувань і обстрілів постраждали навчальні корпуси, музей природи, бібліотека та спортивний комплекс. Пережила дві війни та бій за місто у 2014-му, але не витримала вогню окупантів. Росіяни спалили вщент один із найкращих освітніх закладів Луганщини гімназію в Лисичанську. Будівля проіснувала понад 100 років. Гімназію наприкінці 19 століття збудували бельгійці. Вона входила до ансамблю бельгійської архітектурної спадщини Лисичанська. Нищили і мародерили загарбники й восени. Тікаючи з Херсона, російські окупанти пограбували два найбільших музеї міста краєзнавчий та художній. Крадене вивозили вантажівками. Серед втрачених експонатів іконописи, роботи Айвазовського, Врубеля, старовинна зброя, антикварні меблі, золото та інші дуже цінні експонати. Загалом понад 15 тисяч скарбів. Втрати непоправні, та, попри намагання, ворогу не вдалося стерти українську спадщину з історії. Польща, Німеччина, Італія, Велика Британія та США вже готові долучитися до пошуку втрачених артефактів та відбудови зруйнованих українських пам'яток культури.